Привіт! Перед вами airsoft репліка А К С сімдесят чотири У від Specna Arms. Комплектується двома бункерними магазинами на чотириста тридцять кульок, додаткова пружина М дев'яносто, перехідник з міні-тамія на Дінс, шомпол для чищення внутрішнього ствола, а також інструкцію з описом активації HAL E T U та налаштування режимів вогню. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Корпус виготовлений із міцного полімеру, армованого скловолокном, що забезпечує легкість і витривалість. До полімерних деталей належить корпус, цівка з накладкою на газову трубку, сама трубка, пістолетне руків'я та база мушки. У свою чергу вузол кріплення ствола, затворна група, цілики мушка виготовлені з цинко-алюмінієвого сплаву. Кришка ствольної коробки, приклад, перемикач режимів вогню і спускова скоба виконані зі сталі. Складаний бічний приклад дозволяє зручно транспортувати репліку та адаптувати її під тісні простори. На корпусі розміщена бічна рейка типу ластівчин хвіст для встановлення оптики. Загальний вигляд агресивний, компактний, з чіткими лініями, що точно передають стиль бойового А К С сімдесят чотири У. Оснащена посиленим гірбоксом третьої версії, шестернями шістнадцять до одного, сталевим поршнем на чотирнадцять з половиною зубів, алюмінієвим циліндром і герметизованими полімерними головками. Встановлено прецизійний латунний ствол діаметром шість нуль три міліметри, довжиною триста міліметрів, що забезпечує високу точність. Камера Hop-Up роторна T D C Magnus з центральним натиском. Електронний модуль HAL E T U підтримує магнітне розпізнавання натискання, активне гальмування, бінарний режим, налаштування чутливості спуску та програмування режимів вогню. Вага два цілих шість десятих кілограми. Живлення від літій-полімерного акумулятора типу стік під кришкою ствольної коробки. Система швидкої заміни пружини дозволяє змінювати потужність без інструментів, що зручно для адаптації до різних полігонів. Під час хронографування репліка демонструє стабільну швидкість вильоту близько ста вісімнадцяти — ста дев'ятнадцяти метрів на секунду на базовій пружині, з можливістю зниження до дев'яноста метрів на секунду при встановленні пружини номіналом М дев'яносто. Завдяки прецизійному латунному стволу шість нуль три міліметри та роторній hop-up камері Magnus T D C купченість пострілів на дистанції двадцять п'ять метрів становить десять-дванадцять сантиметрів, що забезпечує точне попадання в ціль. Прицільна дальність до сорока метрів із стабільною траєкторією та хорошим контролем. HAL E T U гарантує миттєвий відгук спуску, а система швидкої заміни пружини дозволяє адаптувати потужність під будь-який полігон без розбору гірбоксу. Це компактна, технологічно просунута репліка А К С сімдесят чотири з чудовою точністю, стабільністю, потужністю та гнучкими електронними налаштуваннями. Готова до гри прямо з коробки. Замовляйте на strikeshop крапка com крапка ua. Ready for Strike!